З самого ранку будинок 12А по вулиці Ляхова оточила міліція. Його жителів на прибудинкову територію не пускають.
Мы их содержим, и они против нас. Ребята, да что это за беззаконие такое? Вы чего на моей территории стоите? Это придомная территория. Освободите, пожалуйста. Я вас не вызывала.
Я припускаю такий момент, що я прийду завтра і мене не пустять у під'їзд. Післязавтра у мене стоятимуть біля квартири, а пояснення з боку охоронців я одержав таке. У мене зараз команда не пускати вас, не пускати. Якщо буде команда стріляти, я буду стріляти, а потім відповідати за скоєні злочини.
Цікавимося, чому раптом виникла необхідність поставити сюди кілька десятків міліціонерів. Міліція пояснює, охороняють громадський порядок.
Ми просто, значить, не бажаємо, щоб була якась сутичка.
А з ким може бути сутичка?
Ну, я розумію так, що тут є якісь відносини, значить, неприязні між оцею фірмою та жильцями цього дому, значить, і просто ми боїмося сутичок, щоб не постраждали в першу чергу люди.
Поки міліція охороняє громадський порядок, по іншу сторону повним ходом іде будівництво. Тут уже прибрали огорожу, що збудували мешканці будинку, а на дитячому майданчику ставлять бетонні плити. Нашій знімальній групі керівники будівельних робіт не дуже раді.
Пожалуйста, ребята, отойдите.
Пожалуйста, от работающей техники.
Отойдите.
Отойдите, пожалуйста, от работающей техники, хорошо?
А ви поясніть, будь ласка, що у вас тут робиться?
Де у нас тут робиться?
Ну, міліція зібралась чого?
Ну, то вы у милиции спрашиваете.
Поки ми спілкуємося з керівниками будівництва, громада силоміць прориває міліцейську оборону і намагається завадити будівельним роботам.
Мне, пожалуйста.
Вам никто не тыкает, это не ваша тоже территория города, правильно?
Это наша территория, не города.
Как ваша?
Она надана в аренду.
Это ваша.
Конфлікт у мешканців будинку із забудовником триває вже кілька років, проте сторони і досі не дійшли компромісу. Люди не хочуть залишатися без прибудинкової території, а забудовник натомість вперто продовжує будувати.
Людей даже не спрашивали. Просто сами решили, без разрешения, без ничего. Захотелось им заработать денег. Вместо четырехэтажного дома построить девятиэтажное. Давайте построим. Зачем нам мнение на людей простых? Люди защищают свои права. Люди мерзли на Майдане. Люди погибали, проливали кровь. Уже надеялись, что пришла нормальная, уже тут власть народная, будет тут за народ. И тут, пожалуйста, мы видим, защищаются интересы олигархов, строителей, которые набивают себе просто карманы.
Після сутичок будівництво призупинили. Люди з території не розходяться. Що буде далі, покаже час.